Доброго дня! Розпаковка, як без нього. Сьогодні в мене закупка продуктів на сто двадцять злотих. Подивимося, що можна за то купити. Показую чек, бо я знаю, я така ще можу забути або загубити. <clears throat> Всіх лайк і підпис-, і підписка. І попрошу написати якісь, які у вас ціни і що у вас можна купити за сто двадцять злотих. Починаємо з риби. Дві таких рибки мені обійшлося вісім злотих сімдесят дев'ять грош. Такі. Так, а три таких маленьких, я не знаю, як їх готувати. З чим то їдять, я теж не знаю. Але ціна була супер. За три таких штуки чорних, то в нас є двісті грам вийшло. Дивіться, яка ціна. Злотий сімдесят вісім. Пачку мівіни в Керфурі двадцять чотири години не купити. З рибою у нас все. Так що такі, така рибка показує. Зараз руки треба буде помити. Сьогодні у нас дванадцяте число. Після свят польських, після католицького. Маємо так, філе готоване з єндика, то хороша ціна, дуже хороша, по двадцять злотих дев'яносто дев'ять копійок. Така нарізка чотири тридцять два вийшла. Я так хочу просто показати, як воно всередині виглядає таке. Я колись працювала в м'ясному магазині, то хороше. Всередині у нас виглядає так. Трохи така поскуба, напевно. Всередині вона у нас так виглядає. У мене чисті руки, після риби вже помила. На піцу буде саме то, що треба. Я то заморожу, бо зараз у нас дуже багато ще лишилось ковбаси, нам того не дуже треба. Таке у нас вийшло ще що з м'ясного. То є така краківська копчена ковбаса. Краківська у нас ковбаса дорога йде. Тут теж ціна супер була. За чотириста грам маємо двадцять злотих за кілограм. Така ціна. вісім вісімдесят чотири. Перед тим, як ми виїжджали в Грецію, то я перед тим, як виїжджали в Грецію, то я за таку, за двісті п'ятдесят грам платила ковбаски вісімнадцять дев'яносто дев'ять, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, якось так. Звичайна класична намазка на бутерброди, на канапки. три злотих сорок дев'ять грош або сорок вісім. Тут теж по переоцінці хороший сир, такий твердий, типу пармезан.
І то така ціна по двадцять злотих. Ну, то дуже дешево. Маємо лимони три п'ятдесят вісім або три п'ятдесят, якось так. чотири кайзерки. Я дуже рідко купляю хліб, бо роблю в пекарні. Але так як тиждень вихідного, то я до дільні не хотіла йти, купила чотири свіжі кайзерки. десять штук яєць. Саме дешеве, яке є. У нас по штучному не продаються яйця, тільки так в, в таких пачках. Коштує вісім п'ятдесят з чимось. Ну, яйця золото. То, звичайно, кетчуп такий лагідний. Польська фірма. чотириста вісімдесят грам маємо. п'ять двадцять дев'ять. Можу до копійки там гроші щось не запам'ятати. То дитяча кашка. одинадцять злотих. У мене дитина вже має чотири роки, але вона попросила такої каші. А що моя Віка попросить, я не можу не купити. По два п'ятдесят вісім сметана. То я таку фірму люблю. Маю таку пачку і ще така керфурівська. вісімнадцять процентів, дванадцять, вісімнадцять. То ми маємо вершки. тридцять відсотків. Зараз покажу. І такі вершки, вершки в Карфурі коштують три п'ятдесят вісім. Якось так. По двісті грам. Дві пачки купила. Ще купила два молока по три сорок дев'ять. два проценти. Цибуля, цибуля, то вона зараз, як то кажуть, не рабиня перед тобою стоїть. По шість п'ятдесят. Золото, а не цибуля. Салату тільки я можу, маючи вдома капусту, ще купити салат з капусти, бо то переоцінка за три злотих чотириста грам. Пачку макаронів. Такі рисові подобні. То є Дурум, то хороша фірма. п'ять з копійками ціна. Знайшла ціну п'ять дев'яносто дев'ять. Такі макарони мають бути дешевші, бо то є в нас Carrefour. Ну як дешевші? чотири сорок дев'ять. Такі у нас чотири дев'яносто дев'ять акція в Карфурі була. То до бульйону або так, хто як любить. Зараз в кінці покажу, що то є таке. Ще нам залишилося, купила такі сосиски, як м'ячики футбольні. Там у нас є сто тридцять грам, і по переоцінці до сьогоднішньої дати важності в нас є три тридцять. Бачите, дванадцяте число. Нічого, як я говорила не тисячу і один раз, камеру маю все заморожено. І таких маю три пачки.
І така закупка. А, ще що я забула. Кайзерки. А, ні, показувала. Коротка пам'ять. По тридцять сім грошей. Така закупка в мене вийшла на сто двадцять злотих. Що ви можете купити на сто двадцять і які у вас ціни? І ціни на цибулю. А тут я посадила перець. То насіння просто розрізала перець, те, що всередині там є таке насіння жовте. Або не жовте. І я так в землю. Я не знала, чи воно мені зійде. Але, як бачите, є класно. Всім хорошого дня. Слава Україні! За нами перемога.